Привіт усім! Мене звати Кая. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами подивилися загальну енергію на завтрашній день. Тож, давайте разом поглянемо для кожного знаку зодіаку, якою буде ця загальна карта, загальна енергія, те, що характеризує день грядущий. І так, дивимося. Близнюки, а що чекає вас сьогодні у п'ятницю? Хочеться шалено побажати вам гарного-гарного дня, прекрасної енергії, чистої, свіжої, бадьорої. Близнюки, яка для вас виявиться п'ятниця загалом. Близнюки, дивіться, у п'ятницю ви будете міцно тримати у своїх руках, неважливо, чи то гаманець, чи то якусь свою правду в голові, чи то якісь свої певні, знаєте, бажання, установки, певні закони. Ви будете дійсно міцно триматись і за свою думку, і за свої почуття, і за свої емоції. Ви будете, знаєте, як ніби їх берегти. Так само і берегти ви будете фінанси. Ця карта означає, що треба завжди оберігати те, що є для вас дорогим і для вас близьким. Тримати його найближче біля серця, але потрібно розуміти іноді, що варто відпустити, а що тримати. Тому ця карта, карта такого єднання із тим, що для вас близьке. Ця карта того, що іноді потрібно відпустити, щоб отримати більше. Але якщо це для вас безцінно на даний момент, нікому не віддавайте, не дивлячись, що це людина, фінанси, думка, мрія, надія, сподівання, любов. Будьте вірні собі обов'язково. Вірні і чесні. Дякую, що ви тут.